Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні двадцять друге квітня, особливий день для мене, день народження. Дякую Богу за ще один рік, що дав жити в спокої поряд зі своєю родиною. Така погодка сьогодні. Передають дощ, але побачимо, що воно буде. Виганяємо кіз, тому що вони на зеленій травичці краще почуваються, але вранці ми їх будемо прив'язувати. Вночі чотири градуси було, а вранці я не дивилась, передають десь дванадцять. Давай я візьму. А ти слідуючий. Коли Саша виходить, то виходять усі. І малеча вийшла. Ой. Ти куди вийшла, Аврора? Аврора, ти ж теж хочеш пастися? Де? Пішли. Пішли. А хто їсть? Хто кущик їсть? Пішли. Ми хочемо тут сітку зліва зробити, щоб вони не заходили на територію, бо кущики, що навколо, обгризають. Пішли, Сашенька, пішли. Пішли, моя дівчинка, пішли. Давай. Пішли, пішли, пішли. Ми так по черзі виводимо кожну козичку, щоб не, не плуталися в цих. Ось така у нас картопелька гарненька зійшла і редисочка зійшла. Я десь тут садила горох, але не бачу його. Чи він ще не зійшов? Можливо, я пізно садила. О, біжать, біжать. Що, Зорянку з малечою теж виводимо? Бо вона сама цілий день там мекає. Раз Аврора вибігла <laughs> сама перша, то значить треба виводити її. Тут нема Аврори, Аврора там бігає, малеча.
Це найменша козочка, та, що біля красавиці. Ромашечка. Це наші дерева тут збоку, то ми дозволяємо їх їсти. Нічого страшного. Особливо дуже корисно, коли кози їдять горіх, листя горіха. Дуже корисно. Корова таке не їстиме. А коза їсть все. І вже далі туди. Ой, ой, ой. Оце так зранку ми стрибаємо весело. Так, що великі, що малі. Така радість. Аврора! Аврора, йди сюди. Аврора! Ти ж вийшла пастися? Іди до мене. Я зараз піду, і вона за нею. І вона чи буде бігти, чи ні, а ці побіжать знову у город. То поки чекатиму тут. Ох, малеча з утра. Зраночку тут бігає. Аврора? Може, побіжить за Мартою. Калюжі ще стоять. Це вчора такий дощик був. Ромашечка вже тут. Тут, тут Ромашка. Вона заглядає до її. Малеча. Спускаємося ми туди вниз. Куди, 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 Діна? Діна, йди сюди. Спускаємося з ними ми туди вниз, нижче. Ну, недалечко тут. Провулочок. І там уже прив'язуємо їх, поки травичка є зелена, то вони будуть їсти. А вже як стане сухо, тоді вже буде складніше. Ми збираємо по всьому селі, хто бажаючий, хто має кіз, щоб організувати стадо. Ну, десь налічується приблизно п'ятдесят голів в селі. Кажуть, що це мало. І не кожен хоче випускати, бо дорого. Ну, тримають уже як хто хоче, як хто може. Будемо надіятися, щоб вийде організувати стадо тут в селі. Буде краще. Зранку випустив і собі робиш, що треба, їдеш куди треба.